Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Повторний удар шахедів по хімзаводу. За даними ОСІНТ-проєкту «Геоконфірмета», обстріл хімічного заводу на Дніпропетровщині може призвести до екологічної катастрофи одразу у п'яти українських областях. Остання ракета атака окупантів, а потім повторні шахедні удари спричинили потужний вибух на хімічному заводі у місті Павлоград Дніпропетровської області, що може спровокувати екологічну катастрофу. Такого висновку дійшли аналітики ОСІНТ-проєкту. Як зазначають експерти, передбачуваний вибух на підприємстві – це дуже погані новини. На сьогоднішній день на полігоні зберігається понад 1,8 тисяч тонн простроченого твердого ракетного палива. Минуло 20 років з дня закінчення терміну, зазначають джерелі. Аналітики вказали на те, що у 2020 році українська служба ВПС попереджала, що від вибуху на Павлоградському хімзаводі може постраждати не лише Дніпропетровська область, а й чотири сусідні регіони. Експерти також заявили про необхідність провести розслідування цього інциденту, наголосивши, що РФ ймовірно знали про можливі ризики. Росія навмисно націлилася на це місце, знаючи, що це може призвести до екологічної катастрофи. Це ще один воєнний злочин, йдеться у публікації. Зазначимо, що на момент написання цієї новини офіційного підтвердження чи спростування інформації про вибух на хімзаводі не надходило. Нагадаємо, у Павлограді прогриміли кілька потужних вибухів. Місцева влада закликала мешканців міста не виходити з дому. За словами людей, вибух був такий сильний, що в районі міста прильоту в будинках вилетіли вікна. Сергій Лисак повідомив про повномасштабне посилювання підприємства, проте не уточнив, про який об'єкт йдеться. Після вибухів там сталася пожежа, яку рятувальники ліквідували. У житловому районі пошкоджено 19 багатоповерхівок, 25 приватних будинків, 6 навчальних закладів та 5 магазинів. Чиновник також опублікував фото наслідків російського обстрілу, який торкнувся приватного сектору міста. Так місцеві зустрічали сьогоднішнього ранку. Вони ховалися від ворожого залізяча. У цей момент навколо сипалися їхні хати, написав Лисак. Відбиття вчорашньої масованої атаки продемонструвало, що Україна має широкий інструментарій для захисту, зокрема і засобів радіоелектронної боротьби РЕБ. Адже критеріями успішного відбиття є не лише знищені ворожі цілі, а й засоби протиповітряного нападу, які не виконали своїх завдань. Водночас очевидно, що засобів протиповітряної та протиракетної оборони Україні не вистачає. Про це в ефірі Фрідом сьогодні, 14 грудня, сказав засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. Нам необхідні додаткові батареї протиракетних комплексів, такі як «Петріот» і «САМП-Т», оскільки тільки такі засоби можуть знищувати саме балістичні ракети. Крім того, ми бачимо за тією кількістю, яку таки збили, що безумовно не вистачає зенітних засобів, які діють на аеродинамічних цілях. Це крилаті ракети, безпілотні апарати, літаки, гелікоптери, каже він. Романенко прокоментував участь у відбитті атаки на F-16, наголосивши водночас, що їхнє нинішнє озброєння не дозволяє розкрити ось потенціал цих літаків. На жаль, авіаційні засоби озброєння, які напередодні та санкціоновані, скажімо, американцями, насамперед призначені саме для ведення протиповітряної оборони. Хотілося б більше можливостей та інструментарію для того, щоб завдавати ударів по наземних цілях противника, оскільки стан у нас на фронтах є досить складним на окремих напрямках, важким і навіть критичним, прокоментував гість ефіру.
Він також наголосив на ефективності засобів РЕБ проти ворожих безпілотників. Деякі БПЛА повертаються до противника, що генерал називає складним технічним завданням, яке розв'язують українські військові, котрі використовують засоби радіоелектронного придушення. А більшість не досягає цілей. Зменшення числа знищених БПЛА не означає зниження ефективності. Є сенс нагадати про те, що критеріями оцінки є не лише знищені цілі, але й цілі, які не виконали завдання. Тому великою мірою насамперед безпілотні апарати противника, які не досягли своєї мети, йдуть в актив оцінки дії засобів протиповітряної оборони. Крім того, є окремі можливості впливати цими засобами на критичні ракети. Тобто інструментарій, звісно, є, разом з тим він унікальний. У жодній країні світу таких можливостей немає з погляду протиповітряної та протиракетної оборони. Однак цих засобів замало для ефективного придушення дій противника, підсумував Ігор Романенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.